Троє людей загинули, ще двадцять чотири отримали поранення внаслідок ракетного удару окупантів по Миколаєву. Серед жертв – десятирічний хлопчик, який грав у дворі під час ворожої атаки. Від вибухової хвилі пошкоджено дитячий садок, медичний заклад і кілька багатоповерхівок. Наслідки обстрілу продовжують усувати і сьогодні. Більше знає Наталія Якобсон-Белібова.
Віталій під час ворожої атаки був вдома. Каже, його не зачепило, врятувало дві стіни, а от його сусідам пощастило менше.
Та коли був вибух, я, я в помешканні все був, жінка, ну тут листями притрусила, дуже складно. Я бачив частки тіла розкиданих по, по дворі. Та люди, крики, допомога швидка, ну, слава Богу, воно дуже швидко все приїхало, якось очепили. Дякую. Ну, тепер будемо будем якось жити далі.
Пані Людмила отримала численні поранення від розбитого скла. Жінці знадобилась допомога медиків.
Була вдома, это, на кухні, і оце отак, як е, такий вистріл якийсь, і зразу вікно полетіло на мене, і это. А потім я вибігла там в ванну, бо вся була в крові, в машині, а потім в Б С М П возили, то тут був глибокий поріз і тут. Ну, а то так, мілочовка всякі.
На місці обстрілу розгорнули штаб допомоги постраждалим. Людям видавали плівку та брезент, щоб закрити вікна, а також гарячі напої і їжу. З постраждалими працювали медики і психологи.
Наша робота – це реагування протягом трьох-чотирьох годин на подію, видача гуманітарної допомоги, оцінка наданої, плюс евакуація потерпілих. Сьогодні була евакуація трьох маломобільних в геріатрію і два по родичам.
В одному з будинків, якому перепало, розташована амбулаторія. На момент удару в ній приймали пацієнтів.
Я вже приїхала додому, коли мені подзвонила лікар, що таке трапилось. Ну, я якраз приїхала додому, чула, що була тривога. А от вона зразу позвонила, сказала, що рядом прильот, що все розбито, розрушені всі перестінки внутрі, розрушені всі вікна з цієї половини, постраждала оргтехніка.
Зазнав руйнувань і дитячий садок, що розташований у центрі спального району. Ракета розірвалась у безпосередній близькості від дошкільного закладу.
Шафи попадали, столи, вікна, все це впереміжку з стіклами, документація, іграшки, ну, кухня вся. Тобто сьогодні все це треба розібрати.
Серед загиблих від російського обстрілу місцева жителька, яка опікувалась безпритульними тваринами. В її квартирі жило сімнадцять собак. Волонтери вивезли їх до центру захисту тварин, бо більше доглядати за псами нікому.
От при, прибігла сюди, а це була і хазяйка Ірина, яка погибла, ну, у цьому дворі, а син її у тяжкому стані, у реанімації зараз. От вона приютила старенькі собачки, хто покалечений, там от була собачка, у якій була дуже, ну, важка алергія.
Жителям найбільш понівечених будинків довелось шукати тимчасовий прихисток у рідних чи знайомих. А вже сьогодні вони наводитимуть лад у своїх оселях. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».